Дорогі друзі, сьогодні хочу розповісти вам рецепт безсоння, знервованість, зоб. Якось я прочитала в одній книжці, що під час повишеній знервованості треба приймати по одній-дві каплі розтвору люголя в залежності від ваги тіла. Наприклад, мене 65 кг, то приймати одну каплю на один стакан води раз в сутки або через день. Почала приймати, і в мене прийшов в норму сон і стала спокійніша. Треба сказати, що люголь містить 5% йоду. Помітила також, коли йоду в організмі стає лишній, так як він уже достатньо прийняв люголь, то говорити починаєш ніби як заложено в носі. Ось тоді люголь слід закінчити приймати. А в моєї сусідки пройшла знервованість і випученість очей.